Володимир Путін дозволив командувачу російських військ Сергію Суровікіну вийти з Херсона лише за однієї умови – якщо той захопить усю Донецьку область. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. Таким рішенням президент Росії підвищив Суровікіна в обов'язках. Аналітики вважають, що таке рішення Путіна пояснюється зростанням інтенсивності російських наступальних операцій спочатку в районі Бахмута, а потім і в районі Вугледару.
Наступальні дії Росії на Донбасі активізувалися через прибуття мобілізованих солдат, яких вивезли з Херсонщини. Водночас експерти пишуть, що Україна поверне бойову міць із західного Херсона і передислокує її до інших районів, як для оборонних, так і для контрнаступальних операцій. Тому росіянам навряд чи вдасться досягнути значних успіхів в оперативному відношенні, попри зусилля, що відновилися.
Сергій Гармаш, головний редактор видання «Острів», на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Як ви оцінюєте ось таку ймовірність, про що говорять американські аналітики, забирання військ із Херсону та певної частини Херсонської області, аби підсилити Донецький напрям?
Ну, насправді, я думаю, що вони пішли, тому що е, їм там не було можливості вже знаходитись. Тобто ми їх звідти е, відтиснули, викинули, можна. А те, що Путін дозволив, це е, в обмін на можливе посилення бойових дій на Донбасі, ну це можна припускати. Я думаю, що наші колеги в Вашингтоні також цього не знають в Інституті вивчення війни. Але за логікою, можливо, це дійсно так, тому що ми бачимо, що там бойові дії зараз посилились. Більше того, це відповідає логіки того, що Путін зараз хоче дійсно перемовин з Україною. А, і він хоче вийти з, з так званої спеціальної військової операції, а це можна зробити без а, того, щоб визнати свою поразку, лише дійсно захопивши Донецьку область. Тобто тоді він зможе заявити, що а, цілі спецоперації виконані. Я нагадаю, що він же її проводив на прохання так званих керівників так званих Д Н Р, Л Н Р. А, тому, можливо, цілком це відповідає логіки, логіці дій, взагалі, які ми бачимо сьогодні в Москві.
Ну, чекайте, тоді за цією логікою треба звільнити всю Херсонщину і Запорізьку область.
Ви розумієте, це за нашою логікою. Сьогодні діє за своєю логікою, по-перше, а по-друге, це вони починали робити те, що хочуть, а зараз вони роблять те, що можуть. І, звичайно, що вони будуть утримувати, наскільки вони можуть, і Дніпро, на жаль, дозволяє їм це, я маю на увазі річку, да, утримувати окуповані території на півдні України. Але е, на Сході в них же також вивільнились е, військові ресурси. Ви от кажете, що ми передислокуємо свої е, військові частини на Донбас. Але і вони ж можуть зараз передислокувати свої військові частини. Більш того, сама довжина лінії фронту, вона ж зменшила. Більша концентрація буде зараз військових на тій довжині лінії фронту, яка залишається. І, звичайно, що на Донбасі якраз дійсно це призведе до більшої концентрації російських військ. На щастя, я думаю, наших також. І, звичайно, що там буде посилюватись бойові дії саме через те, що, ну, по-перше, вони там укріплювались набагато довше, ніж на півдні України, на Херсонщині, на Запоріжжі. По-друге, тому що, я маю на увазі, взагалі вісім років фактично вони там укріплювались. Да? По-друге, це дійсно відповідає тій логіці, що Путіну треба якось вийти, зберігши своє.
Сергію, але насправді ми ж не знаємо, що в голові в Путіна і якою логікою він керується, але з нашого боку виглядає це трохи алогічним, тому що спочатку незаконні референдуми щодо приєднання, так, Херсонщини, зокрема, і міста Херсон. Потім говорили про те, що Херсон назавжди з Росією, а тут так легко дозволив вийти з Херсону російським військам в обмін на те, що на Донеччині почнеться нова наступальна фаза. Як це пояснювати своєму електорату в Росії?
Навіть з прогнозу погоди Херсон прибрали.
Ви знаєте, я думаю, що нелегко, але він змушений був піти на це, тому що якби він на це не пішов, то ці війська були б там просто знищені, тоді б це була поразка. Зараз, я от сьогодні буквально читав, аналізував російські ЗМІ, вони подаються як а, стратегічний задум якийсь, да, як тактичний крок, який великий Путін, мудрий Путін там а, робить для того, щоб потім а, знищити цю Україну і так далі. А якби там дійсно загинули ці військові частини, які там знаходились, а, і я це нагадаю, що це були і елітні також, та, тобто а, десантні частини, а, то це була б, звичайно, вже, вже явна поразка Путіна. І він на це піти не міг. Тому тут з двох, а, як кажуть, зол обрали, ну, найменше.
Ви сказали про елітні війська, а я хотів би нагадати е, наступну інформацію. Володимир Путін доручив демобілізувати студентів з так званих ел де ен ер. Про це розповів його прес-секретар Дмитро Пєсков. Путін зазначив, що треба організувати повернення студентів до місць навчання. Але нагадаю, що за декілька днів до початку повномасштабної війни в Україні у так званих ел де ен ер оголосили загальну мобілізацію. Тоді відправили на фронт десятки тисяч чоловіків, у тому числі студентів. Місцеві жителі розповідали про облави на вулицях населених пунктів та пошук призовників по квартирах. Як це корелюється? З одного боку елітні військові частини, з іншого боку студенти з ел де ен ер, які, в принципі, не можуть не те що зброю тримати, не розуміють, для чого їх взагалі захопили під руки.
Ну, на жаль, сьогодні вони вже, мабуть, вміють зброю тримати, тому що з лютого пройшло скільки місяців, і весь цей час вони фактично змушені були воювати. А, і те, що Путін сьогодні каже, ну, по-перше, давайте казати, скільки їх залишилось там, ми не знаємо. А, офіційна їхня статистика каже, що а, з трьох тисяч, здається, більше двохсот вже немає. Це вони так е, озвучують, їхні ЗМІ, е, ну, офіційні в лапках. А скільки ще вони будуть повертатись і скільки до чого, до цього часу їх вб'ють, ми також не знаємо. Але Путін дійсно не міг не відреагувати. Ми знаємо, що було відкрите звернення до нього матерів, дружин так, цих студентів. І вони досить аргументовано казали про те, якщо Росія, якщо Донецьк це зараз вже Росія, а вони нагадували про це Путіну, да, то він також має виконувати російське законодавство. За російським законодавством цих студентів не мали мобілізовувати. Тому я думаю, що у Путіна не було особливо, ну, так би мовити, люфту для рухів, для реакції на це звернення, крім того, щоб доручити їх демобілізувати.
А чи не відкидаєте ви думку, що це може бути свого роду пастка? Після повернення до місць дислокації можуть початися санкції по відношенню до цих хлопчаків, репресії, утиски?
Я, чесно кажучи, не зрозумів, чому їх утискати, якщо їх офіційно мобілізували і офіційно демобілізували.
А для того, щоб вони далі не розганяли цю хвилю і щоб не було це невдоволення, не набирало воно такого масштабу в майбутньому?
Я думаю, навпаки, це призведе до того, що заспокоюються ті студенти, ті чоловіки, які зараз там знаходяться, і яких вони ж також дорослішають, да? Призовний вік підходить у когось, і вони зараз заспокоюються, будуть там знаходитись, потім їх зможуть мобілізувати вже на законних, так би мовити, підставах. А, а зараз вони ж біжать звідти, да? Подивіться, які черги кілометрові а, на кордоні, ну вже зараз, як вони кажуть, на адміністративному кордоні, а це, але для нас це на державний кордон, да? України з Росією на Донецькому, на Луганському а, напрямках, да? На цих ділянках. А черги дуже великі. Люди вважають, що вони там на території великої так званої Росії зможуть просто сховатись від тієї ж мобілізації насильницької. А молодь туди виїжджає. А, я думаю, що це якраз такий крок Путіна може заспокоїти їх, переконати, що можна залишатись там, де вони знаходяться. Це і Криму, до речі, торкається зараз.
Пане Сергію, а історія, коли е, жінки, дружини або матері мобілізованих е, пішки йшли на е, українську територію, да, з російської території, для того, щоб забрати своїх чоловіків.
А,
Як ви думаєте, така реакція, на, так, на, на такі дії, чи буде реакція російських офіційних осіб?
Ну, можливо, вона буде, але я не думаю, що вона буде відкритою, тобто публічною. Тобто я думаю, що з ними дійсно можуть провести і матимуть законні підстави, в принципі, а, тому що це ж перетин кордону все ж таки державного. А, тобто з ними можуть провести якісь бесіди там ем ге бе, так звані, в цих республіках. Але я не думаю, що це будуть а, в інформаційному полі взагалі розганяти якоюсь офіційною реакцією Кремля, наприклад.
Ми зараз будемо говорити про злочини російських військових на території України, але перед тим дозвольте нагадати, що насправді російські військові можуть зберегти своє життя, якщо вони здадуться в полон Збройним силам України, які гарантують дотримання Женевської конвенції, і вони повернуть російських військових додому живими і неушкодженими. А тепер про злочини. Російський танкіст отримав дванадцять років ув'язнення за обстріли українців у Маріуполі. Встановлено, що як оператор-навідник танка Т сімдесят два цей чоловік здійснив щонайменше двадцять пострілів по житлових багатоповерхівках Маріуполя. Про це повідомляє Служба безпеки України. Окупанта вдалося схопити наприкінці квітня, неподалік села Рівнопіль на Донеччині. Тоді Зе Се У підбили його танк, а пораненого загарбника взяли в полон. Встановлено, що чоловік приєднався до бойовиків так званої Де Ен Ер ще в чотирнадцятому році. Він був кулеметником, стрілцем, мав відношення до так званої поліції. Пане Сергію, як на мене, дванадцять років – це не таке суттєве покарання за ті злочини, які він здійснив на території Маріуполя, але тим не менш, чи може це бути таким собі прецедентом по відношенню до інших бойовиків на окупованих територіях для російських військових, і, можливо, це якось змінить їхнє відношення до цієї війни?
Ну, на жаль, я думаю, це точно не змінить їхнього відношення, тому що вони більше бояться російських тюрем, ніж українських, я думаю, зараз. Це по-перше. По-друге, вони ж йдуть воювати з хтось про те, що це там боротьба за руський мир, так званий, да, а хтось про двісті тисяч карбованців рублів, які їм обіцяють взагалі за це, за те, що вони там воюють. І покарання за це вкладається в їхню логіку просто. Тому я думаю, що, на жаль, що, що, що смерть, це, я думаю, гірше, да, може, що може їх чекати там, що засудження в Україні дванадцять років ув'язнення. Я думаю, що це не, не, те, не той мотив, який може якось змінити їхню логіку поведінки а, і, наприклад, перестати виконувати накази. Я ж думаю, що цей чоловік виконував наказ, він ж не просто стріляв. Да? І я впевнений, що там було не двадцять пострілів, це просто, мабуть, наші а, юристи змогли.
двадцять доведених, так.
Так, змогли довести. Звичайно, що, я думаю, він вдень робив більше пострілів насправді. Тим більше, що ми знаємо, що Суровікін керував якраз обстрілами Маріуполя. Тому,
Пане Гармаш, але в цій історії, знаєте, що важливо, це те, що ті злочинці, які воюють на території України на боці Росії, та й самі російські військові, вони повинні пам'ятати про те, що рано чи пізно на них чекає покарання, як в українських судах, так і в міжнародних. І з цим нікуди не подітися, це фінал цієї війни для них.
Питання в іншому, чи розуміє це кожен російський найманець, солдат, який перебуває на українській території?
знаєте, для мене це важливіше, тому що це справедливо. Якщо ми знаємо, що справедливість може бути, це надихає просто далі терпіти, воювати, чекати перемоги. От для мені здається, що для нас це важливіше. Для них це а, звук, да? Це як, як, скажу, як смерть. Вона, всі знають, що вона може бути, але всі йдуть воювати, думаючи, що вона буде десь поряд, але не, не, не до них прийде. Так і це покарання. Тому, а, ще раз, це, цей вирок важливіший для нас, тому що він підтверджує, що є справедливість, що ця війна закінчиться справедливо.
Але чи не важливим для нас так само оце відчуття невідворотності покарання? Чи можемо ми сьогодні бути впевнені, переконані в тому, що це дійде до кожного злочинця?
Я впевнений, що не дійде до кожного злочинця, тому що всі ми, ну навіть аналогія з мирним життям, да, всі знають, що є кримінальний кодекс, що за злочини є покарання, але злочини все ж таки відбуваються. Те ж саме буде в тому випадку, про який ви кажете. На жаль, до них не, не дійде. Але ми маємо їх саджати, маємо їх карати, інакше не буде сенсу в нашій боротьбі.
Дякую вам, пане Сергію. Спасибі, що були на прямому зв'язку з, за вашу розмову. Спасибі. Сергій Гармаш, головний редактор видання «Острів», був на прямому зв'язку з нашою студією.